Привітулі. Всі, мабуть, думали, що зараз буде отаке відео, як ну, бажають, да? Там екстрасенс, чи якийсь там мольфар, чи ще якась там колдунья, що то там Ванга навангувала, да, там предсказамус настрадал. Нетушки, ребята. Питання в мене до тих людей, до тих осіб, які ну, до, там, не знаю, до початку війни, чи от буквально до теперішньої секунди вірять в різних оцих екстрасенсів, оцю шваль, яка лапшу вішає вам пачками на вуха, що вони щось там передбачають, вони отам шоу різні встраюють. Скільком людям я говорив: люди, ну, забийте болт, нема ніяких екстрасенсів, предвіщателів, віщателів і прочої цієї туфти. Скажіть мені, чому ніхто з них не заявив, що буде війна? Так, після закінчення війни, чи зараз вже після початку можна говорити, а я говорив, а я говорила, там, да, там відео є, я говорила, що буде війна, там, от, і зняти відео от завтра там, чи сьогодні прям. От. Включайте мозок стосовно цих всіх шарлатанів, які беруть гроші з вас, там, ну, хтось платить, я знаю таких людей, які платили і неоднократно, і немалі суми заради того, що їм там щось розкажуть з їхнього майбутнього. Куди гроші платили? За що? За те, що з вами просто поговорили і розказали вам те, що ви хочете почути? Я вас умоляю. Всім добра.